Так уже глядає демографічна катастрофа. В країні знищують ці нації. У тебе, чоловічі, нема питання до влади? Які у мене питання може бути до влади? Ця влада, вона звідки взялася? З Марса впала? Ні. Її обрали виборці, українські виборці на вільних і демократичних виборах. Ці виборці дали цій владу тотальну більшість своєї підтримки. То чому ми маємо воювати з цією владою? Ми не маємо з нею воювати. Звичайно, що намагатись її приборкати треба, але основа не вони, основа люди, основа ті виборці, які оцю владу зробили владою. І так само ті самі виборці зробили минулу владу владою, ту шоколадну і перед тим ту регіональну, і всіх тих потяг, які обирали виборці на вільних демократичних виборах. Вони не з неба впали, розумієте? У тому то вона проблема, що ми з вами знаємо джерело проблеми, але ми з вами хочемо боротися з владою, з наслідками. З наслідками треба боротися. боротися. З джерелом. І тому мої відео спрямовані на просвітлення людей, на висловлення певних проблем і способів вирішення оцього конкретного питання. Питання влади це не є питання о тих осіб, які тепер там засіли в тих кабінетах, а це питання виборців. Це свідомий вибір тих виборців, він призвів до того, що вони проголосували за тих покидьків, які тепер гармують Україну і винищують українців. Тому дивімося в корінь проблеми, а не на наслідки. Змінюємось.